Відбувся вихід аддонів до World of Warcraft та Guild Wars два, нова Sci-Fi космічна мморпіджі. Більше інформації про Dune Awakening та український шутер SAND, а також Soulframe, Paragon, рімейк Morrowind та купа халяви чекає на вас у новому апдейті. Вітаю задротів та ласкаво прошу до моєї корчми. Сідай поряд, налий собі меду та послухай останні чутки зі світу MMORPG. Напевно, задаєтесь питанням, де дядько апдейт пропадав цілих два тижні. А ще повернулась клята спека та вимкнення світла. Ех, зараз би на море почиліть на пісочку, але це нам тільки сниться. Тож пісочок ми мацаємо у вигляді пікселів. Багато пісочку. Наприклад, Dune Awakening, яка показала повноцінний геймплейний трейлер на заході Gamescom. У відео ми побачили створення персонажа, пригоди по Аракісу, бойове спорядження, пересування на мотобайках та орнітоптерах, а також їх крафт, вогнепальна та мілі зброя, можливість керувати вбивчим дроном, лайтові перельоти, як це було показано у кіно, можливість будувати бази із крафтовими станціями, відкрите П В П, світові івенти, різні бафи та дебафи від погодних умов та спайсу, а також, звісно, хробаки. Насправді можна зробити цілий огляд, адже окрім трейлера нам показали тридцятихвилинний геймплейний ролик. Посилання на повне відео буде в описі. Але від себе скажу, що мені сподобалось. По-перше, я відчуваю атмосферу Дюни, як книжкової, так і кіноадаптації. По-друге, ви знаєте моє відношення до sci-fi, наукової фантастики багато не буває. Але не буду казати більше, щоб не наврочити. Дочекаємось релізу і побачимо, чи це буде дійсно прикольне залипалово, чи чергова заїбавша всіх survival біготня. Мало пісочку у штанях, тоді тримайте ще. Прямо на День Незалежності, до речі, всіх із минулими святами, розробники української гри SAND показали нам новий геймплейний трейлер до своєї гри. Нам в подробицях розповіли та показали устрій та побудову трамплера, вашої самохідної робобази. Якщо простішою мовою, SAND – це Sea of Thieves на піщаній планеті. А трамплери – це ваш місцевий корабель, тільки набагато, набагато цікавіший і гнучкий. Ви можете наклепати безліч кімнат, зробити окремі балкони для снайперів та гармат, кімнату керування трамплером, додатковий захист та багато іншого. Окрім цього, нам показали невеликі фрагменти П В П сутичок двох трамплерів у відкритому світі.
Yeah, yeah?
Від себе хочу додати, що це дійсно наша українська гра, на відміну від того ж Корпанк. І як свідомий громадянин задрот, я без питань підтримую цей проєкт.
Спортсимулятор Квідіча, на який особисто я дуже чекаю, випустив ще один трейлер. Ми зможемо пограти за таких культових персонажів, як Рудий Жебрак із циганської родини, а також його менш популярний друг в окулярах. Це, звісно, якщо мова йде за сінгл-компанію, а у мультиплеєрному режимі ми створюємо свого власного мітлогонщика. Нам показали кастомізацію героя із купою косметики, а також місця для квіддичу, на кшталт притона Уізлі та великого стадіону для чемпіонатів. Розробник каже, що мікротранзакцій в грі не буде від слова зовсім, хоча, дивлячись на прайс цієї сесійки, в це не важко повірити. Квідіч вийде вже зовсім скоро на всіх платформах, а саме третього вересня. Ну а якщо вам не впирає всесвіт чарівників, то насправді ви латентний гобіт, і для вас також знайдуться цікаві новини. Зовсім скоро у грі з'явиться новий безкоштовний інстанс під назвою Дракон та Буря. Данж вже тестується і буде доступним всім гравцям. Окрім цього, стала відома назва наступного D L C – Legacy of Morgoth. двадцять п'ятого серпня розробники дарували великий пак із D L C, маунтами та іншими ніштяками, але через те, що я не встиг своєчасно оповістити вас про цю халявоньку.
Sorry.
Не переймайтесь, Лотро доволі часто роздає такі халявпаки. Далі буде, а поки що спустимось із землі на небо, у далеку-далеку галактику. двадцятого серпня на серверах Star Wars The Old Republic з'явилось чергове оновлення, а разом із ним сьомий галактичний сезон великого полювання. На вас чекають нові місії, івенти із полюванням за головами, оновлення ринку картелів, покращення дропу еквіпа, бонуси за вбивство ворлд-босів, а також безкоштовний трансфер на інші сервери. До речі, нещодавно релізнулась надія на відродження жанру ер те ес від колишніх Blizzard. Мова за стратегію Stormgate. І як ми бачимо по відгуках, надія стрімко тане. Залишається тільки побажати успіхів у розвитку і не опускати руки. Проте особисто я цю руку розробникам потисну, адже вони заколабились із кав'ярнею Riverside, що знаходиться у місті фортеці Ужгород. Як зазначають розробники, вони спонсорували Riverside для випуску тематичного меню. Частину зароблених під час колаборації грошей кав'ярня традиційно донатить на волонтерство. Адже це вже не перша ігрова колаба для цього закладу. Ну, розробникам із Frost Giant особистий баф від мене та побажання успіху у своїй праці. Давайте не забувати про братів наших менших.
Did you guys not have phones?
Yeah, you guys all have phones, right?
Вертаючись до Гаррі Поттера, хочеться згадати про таку мобільну ем ем о, як Magic Awakening. Крута була іграшка. Чому була? Тому що студія Portkey вирішила закрити гру абсолютно всюди, окрім Китаю.
Що ж, шкода, мені гра подобалась. На початку я навіть створив топову на євросерверах українську спільноту Мольфарс, на яку потім передав права. ММО по Гаррі Поттеру – це як посада вчителя захисту від темних мистецтв. Прокляте місце. Проте там, де одна франшиза дохне, завжди народжується інша. Elder Scrolls Castle від Bethesda, такий собі клончик Fallout Shelter, офіційно вийде вже десятого вересня. Тож фанатам сувоїв, у яких є телефони, буде що поклацати, сидячи у кімнаті для роздумів. Скажіть мені, а як ви відноситесь до...
Raid Shadow Legends — это бесплатная пошаговая.
Shut up! Shut up! Shut up!
Так, це мобільна дрочильня із купою доната. Зазвичай нам відомо тільки це. Але мало хто знає, що ігри компанії Plarium, зокрема Raid, розробляються українцями, а найбільший офіс знаходиться в Харкові.
Ніхуя собі, блядь.
І звісно, що ця надуспішна гача заблокована на болотах. Ще менше людей знають, що нещодавно Plarium задонатив півмільйона гривень фонду «Діти героїв». Це не перший приклад підтримки від ігрової спільноти жертвам війни. Завдяки цим коштам сто двадцять дітей, які втратили одного чи обох батьків, зможуть навчатися на програмах профорієнтації ем бі ей Kids. За час повномасштабного вторгнення Plarium Ukraine задонатила більш ніж шістдесят п'ять мільйонів гривень різним волонтерським організаціям. А в липні цього року компанія перерахувала один мільйон гривень на відновлення лікарні Охматдит. Чи можуть таким похизуватись інші MMORPG компанії? Так, ну двісті гривень відпрацьовано, дякую, Плари. Гра гівно, до речі. Жартую, звісно, кожній копійчині я зобов'язаний людям, які підтримують мою корчму. Хочу подякувати могутнім вершникам, які допомагають корчмі фінансово, особливо коли ми проходимо це життя на hard mode. Ваша підтримка вкрай важлива, і всі монети йдуть суто на покращення нашого закладу. І ми ледь не єдиний канал на всьому українському ютубі, який висвітлює події в MMORPG всесвіті. Тож, якщо ви відчуваєте вдячність за працю вашого корчмаря, всі посилання будуть в описі. Дякую вам. Куди ж без новин нашої улюбленої хуртовиці? Як вже було сказано, War Within вийшов. Я пограв всі три дні раннього доступу, до того моменту, як русня знов не перекрила нам потічок світла від Наару. По першим враженням, аддон непоганий. Три з чотирьох локацій мені сподобались, особливо Hollow Fall. Це просто краса. Драма присутня, квести цікаві, деякі інсти доволі важкі. А ось що не сподобалось, так це дисбаланс класів. Деякі героїчні таланти неймовірно переапані, у той час як інші взагалі не працюють так, як потрібно. Класичні Blizzard. Втім, старт аддону пройшов майже без багів, що є досягненням для Blizzard. Окрім цього, нещодавно на каналі WoW з'явилась короткометражна анімація під назвою «Алерія. Світло та темрява», де ми побачили передісторію ельфійки, яка пішла сумнівною стежкою. Нарешті Blizzard почали рух у цьому напрямі, адже вже навіть Володар Перснів почав робити свою аніму.
But at what cost? Turalyon, who had known
Ну а батько Воркрафту Кріс Метцен порадував нас своєю персоною, давши велике та розгорнуте інтерв'ю. Він розповів, як пишається своїми персонажами і як приємно бачити їх розвиток, дорослішання Андуїна, становлення Алерії, воз'єднання Трала та Джайни. Окрім цього, він натякнув, що у нього є власний блекліст персонажів, які мають померти під час Соул-саги. Повне інтерв'ю буде в описі до відео. Тільки не Трал. Тільки не Трал. Ну а тепер трошки про майбутні ігри та новачків жанру. На Gamescom показали черговий геймплейний трейлер майбутньої MMORPG Soulframe. На цей раз нам продемонстрували набагато більше магічних скілів нашого протагоніста. Тож тепер гра виглядає більш драйвовою, аніж раніше. Окрім цього, показали мілі атаки, краєвиди та деяких ворогів. Зовсім скоро почнеться відкритий доступ, а застовбурити свій нік можна прямо зараз на сайті гри. Говорячи про трейлери, не можна не згадати про очікувану багатьма Path of Exile два. Адже вона збирається нагнути рачки Diablo чотири. До вашої уваги майже двадцять чотири хвилини живого геймплею по грі. Відео залив китайський чи корейський, чи може японський портал. Мовознавці, не пишіть у коментах, що то за мунспік. У будь-якому випадку виглядає занадто круто, щоб бути правдою. І я гадаю, дні, коли диявла намагалась стати успішною, підходять до кінця. Дочасний доступ до гри відкриється вже шістнадцятого жовтня. Посилання на геймплей та битву із босами я залишу в описі. А ми рухаємось далі і натрапляємо на анонс нової ем ем о-пісочниці For the Stars. Або, як зараз модно казати, сурвайвал пісочниця з елементами ем ем о у відкритому космосі. Ми будемо грати за космічного мандрівника, який вивчає та колонізує різні планети, населені різноманітною флорою та фауною. Ви зможете пересуватись як по космосу, так і по планетам, займатись науковими дослідженнями, будувати бази, створювати технологічні вундервафлі, збирати ресурси та багато іншого. Звучить прикольно, і я бажаю успіхів цій грі, адже ви знаєте моє відношення до sci-fi. Таких проєктів потрібно більше. А ще Lost Skies – сіренький пі ві і сурвач, де ви пересуваєтесь за допомогою глайдерів на летючих островах. Студія дає знати, що вони працюють над грою, викидуючи шматочки нових відосів. Наприклад, із механіками суднобудування, кулеметною зброєю, фарм кристалів на спині небесного кашалота та інше. Lost Skies все ще в дуже сирому вигляді, але ми будемо спостерігати за її розробкою. А що там у моба проєктах? У Dota два, наприклад, з'явився новий і доволі дивний герой Рінгмастер, який одночасно і лялька, і керівник якогось циркового каравану. Сам по собі герой водночас і саппорт, і контролер. Ну а остання надія відродження Парагону під новим ім'ям Predecessor нарешті дала можливість помацати гру. Розробники переробили карту, ігрові механіки та персонажів. Сподіваємося, що ця версія проживе довше, ніж її попередники.
ем ем о жанр тримається на чотирьох стовпах титанах. Як відомо, це WoW, Guild Wars два, T S O та, мабуть, Final Fantasy чотирнадцять. Поговоримо за трьох останніх. Фіналці стукнуло одинадцять рочків, і двадцять сьомого серпня почався захід святкування. Вам належить пройти вступний квест для початку річниці. У рамках святкування ви можете отримати нового міньйона, купу меблів та пройти міні-пазли. Доволі жиденько у порівнянні з тим же Elder Scrolls Online. До речі, про неї. Розробники анонсували свіже оновлення, в якому перероблять нескінченний архів, зроблять його, так би мовити, ще більш роуглайковим. Додадуть нові завдання на мапі, нових ворогів та можливість їх знищення, оновлять оточення та багато іншого для того, щоб архів виглядав цікавим контентом. А от що цікавить мене особисто, так це пе ве пе. У вересні розробники пообіцяли великий апдейт, націлений на пе ве пе контент. Подробиць поки що не розкривають, тому слідкуємо за новинами. Ну і звісно, куди ж без чарівної Guild Wars два? А тут все доволі просто. Оновлення Janthir Wilds вже в грі, тож саме час зайнятися облаштуванням своєї хатинки бобра, адже нова механіка домівок вже доступна для тих, хто придбав оновлення. Відволічемось від ем ем о і одним оком позябаємо, що там у сінглах. Сьогодні прям рай на землі, адже одразу три рімейка, на які ми очікуємо, показали нові геймплейні відео. Цілих дві години із демонстрацією мапи до Skywind, рімейку T E S Morrowind на рушії Skyrim. Робота зроблена величезна. Окрім відновлення мапи, також були додані нові геймплейні елементи. Тобто це буде розширена версія Morrowind. Окрім цього, покращать систему створення заклять, а також запровадять крики із Skyrim.
Слава Україні!
А що далі? А далі Skyblivion, рімейк T E S Oblivion на рушії Skyrim від окремої студії модоробів. До майбутньої гри вийшов двадцятихвилинний ролик. Все на тому ж крутому рівні, як і у Skywind. Обидві гри обіцяють вийти у дві тисячі двадцять п'ятому році. І наостанок десять хвилин геймплею рімейка першої готіки. Виглядає прикольно, але, на мою думку, пересування, а також бойова система занадто слоупочна. Тут явно треба щось виправляти. Посилання на всі відео, як завжди, будуть в описі. Ех, наче повернувся у дитинство.
Я тебе куда казал ехать? За хлібом, а чё?
Стала відома дата початку другої хвилі альфа-тестування Ashes of Creation двадцять п'ятого листопада. Якщо бути точним, туди попадуть власники першого набору доступу. Всього їх буде три, і цінник прямо зараз ви бачите на своїх екранах. Ціни такі, що...
Я вахую.
Але якщо зазначити, що ці паки нададуть вам доступ на всі майбутні бета-тести, місяць ігрової підписки, ігрову валюту, а також, можливо, про це інфи я не помітив, але можливо, копію самої гри, то цінник все одно їбанутий, чотири тисячі гривень за гру, серйозно? Ви там що, вкрай йобнулись? Мабуть, доведеться проходити гру на ютабі.
Прийшов час для халявоньки. Сьогодні на столі смачненькі твіч-дропси по World of Warcraft, а також D L C з Elder Scrolls Online. З двадцять шостого серпня по дев'ятнадцяте вересня за перегляд стрімів по WoW ви можете отримати ось такого кріпового маунта під назвою Примарна кобила. А якщо не впадло підтримати стрімера гривнею, себто підпискою, ваша колекція поповниться вихованцем на ім'я Huntress Pet. ТЕСО, у свою чергу, продовжує святкувати десятиріччя. Blizzard, якщо на двадцять років ви не повторите ці подвиги, ви офіційно попуски. D L C, доповнення, маунти, домівочки, халявна підписка, а на цей раз нас порадують двома D L C підземеллями – Fanglair та Scalecaller Peak. Для цього вам потрібно зайти у гру на третій та четвертий день і у щоденних нагородах залутати подарунки, які автоматично будуть додані до вашої колекції. Ну а якщо ви така сама пенсія, як і я, то прямо зараз в Epic Games Store ви можете забрати колекцію старих ігор Fallout, першу та другу частину, а також D L C Fallout Tactics. Приємної гри! Саджай цибульку та шльопай дзвоник, а також становись спонсором каналу, щоб корчма працювала цілодобово. Залітай до нашого Діскорду, щоб знайти собі гільдію або клан у будь-яке ММО. А також не забувай про корчму в кишені, де виходить купа цікавих новин протягом тижня. Ну а я відкриваю порталу нову пригоду, де я розповів Cool Stories про походження тролів Азероту, яку, на щастя, не чіпали титани, вони впорались самі. Хуй знає, що це таке і звідки воно висралось, а це орки. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн-просторі.